Вітаю, я Костянтин Ігнатчук. Успішна атака по складу боєприпасів в Тверській області Росії та масовий підрив пейджерів у членів руху Хезболла в Лівані. Такі теми в фокусі уваги нашої розмови з керівником Центру воєнно-правових досліджень Олександром Мусієнком. Пане Олександре, вітаю вас. В ніч на вісімнадцяте вересня українські дрони атакували великий склад з боєприпасами в Тверській області, в місті Торопець. І наскільки великий справді цей склад, і якщо відомо, то що там зберігалося?
Склад дійсно дуже великий. Якщо ми говоримо про можливості цього складу, його особливість в тому, що там можна зберігати ракети. Ну, там можна зберігати реактивні снаряди до артилерії, артилерійські снаряди і боєприпаси, але є змога зберігати ракети. І а, була попередня інформація, що на одному зі складів, які знаходилися от якраз в цьому районі, зокрема, могли зберігатися північно-корейські ракети ка ен двадцять три. Наскільки підтверджено зараз, що вони були саме в момент вибуху, сказати важко, але ну, я би не відкидав таку версію, тому що інформація попередня з різних джерел дійсно надходила, що саме за ними, ну за ними йде зараз полювання, як і за іранськими ракетами. Українські сили оборони вистежують, ви бачите, що цим пояснюється менша кількість атак по території Росії дронами зараз, тому що українські безпілотники концентруються на більш масових, але точкових атаках по різних об'єктах воєнної інфраструктури, військових об'єктах, де ворог може зберігати або балістичні ракети «Іскандер», або ка ен двадцять три, або інші а, подібні ракети, якими в тому числі іранські. За іранськими теж полювання йде. Но їх тут не було на цьому складі, безпос-, конкретно на цьому. Але от ка ен двадцять три вони могли бути, і саме по цьому наносився удар. Е, масштаби детонації і вибухів свідчать, що склад був заповнений доволі таки серйозно, оскільки потужна детонація, розльот уламків, ракет, якщо подивитися на вибух, то він доволі таки потужний. Цьому і підтвердження евакуація довколишніх населених пунктів, коли днів десять тому в Солдатському, Воронежській області був е, знищений склад, який знаходився в лісі, там, де були ракети ка ен двадцять три теж, тоді теж евакуйовували довколишні населені пункти, як мінімум два села, які були довкола цього Солдатського. І, власне кажучи, тоді теж було встановлено, що це внаслідок того, що знищені самі ракети ка ен двадцять три. Тому атака доволі таки успішна, видно, спланована, реалізована.
І вкотре підтверджує, що що би Росія собі не думала з точки зору того, там, що вони співпрацюють зі своїми партнерами а, і так далі, ну, а, їм, скажімо так, не вберегтися від а, тих атак, які Україна може здійснити. Тобто Україна все одно буде проводити, наші сили оборони і безпеки, дії, спрямовані на встановлення розташування тих чи інших видів озброєння, а особливо ракет, які Росія може отримувати з Північної Кореї чи Ірану і знищувати їх.
А чи можна говорити про те, що наша розвідка намагається відстежити ці північно-корейські чи іранські ракети ще на етапі їх транспортування?
Ну, так і є. Так і є, безумовно. Більше того, я можу сказати, що про транспортування, наприклад, ракет з Ірану теж відомо. Станом на зараз питання в тому, що вони не завжди перебувають, скажімо, на тих об'єктах поки що, поки що. Тому що поки що їх дістати важче, але як тільки їх будуть підвозити до місць, розумієте, їх же ж не можна вічно тримати десь на якійсь базі, там, на півдні Росії, наприклад. А все ж таки їх потрібно переміщувати, оскільки вони ж мають бути застосовані. А з, з іранськими ракетами ще складніше їх тримати, десь приховувати, бо ну, радіус дії у них до ста двадцяти кілометрів. Це ще північно-корейські, там до п'ятисот кілометрів, і є можливість їх дещо віддаленіше утримувати і, відповідно, запускати, як вони здійснювали з Воронезької області і так далі. Але наскільки це можливо, наскільки дозволяють умови, українська розвідка, українські сили оборони і безпеки постійно працюють над цим, щоб знайти і мати можливість відстежувати і знати про місце знаходження ракет або інших видів озброєння на складах.
Арсенал в Тверській області був збудований в дві тисячі вісімнадцятому році, і тодішній заступник міністра оборони Булгаков хвалився, що це склад, який відповідає найостаннішим вимогам світових стандартів, і що він невразливий, і так далі, і так далі. Що пішло не так?
Це той Булгаков, який сидить зараз в Росії, по-моєму, да? Да.
Саме так, так.
Ну вот, <laughs> ну вот, тобто, как, как Путину, кажуть, доклад принесли і кажуть, ну, що понятно, що воруют, воруют, постоянно воруют, і Путін про це знає. Ну, каже, уже так проворовали, що дальше некуда. Що вже дав Путін отмашку, що надо садить уже этих казнокрадов, хоча він учасник цих схем, але ну навіть для нього це вже масштаби, які там Тому до цього треба ставитися таким чином, що дуже багато, як було показушного, так і є в Росії. Тобто, як було про людське око показати, казатися, а не бить. Ну, те, що їм притаманно, і те, що вони намагаються продемонструвати. І на цьому тлі, звичайно. Потім виникають ось такі конфузи, коли кажуть, ну дивіться, ну побудовано ж за останнім рівнем безпеки і заходу, а дивишся і захисту, а воно, в принципі, цьому всьому не відповідає це все дійсності, власне кажучи. Ось так все і відбувається. Чому? Тим більше дивіться, а мова ж йде навіть не про ракети, що Україна вдарила, мова йде про дрони. То від чого він захищений? Дрон може нести там, починаючи від п'яти, десяти, п'ятнадцяти кілограм, залежно які це типи. І от вам відповідь, що так, атака концентрована, так вона масова, так вона дуже добре реалізована. Але якби там були, наприклад, якісь підземні сховища, і все було заховано під землю і, ну, скажімо так, захищеніше, значно якісніше, звичайно, що, ну, можливо, і дрони б цю броню не пробили. Але, на щастя, для нас вони складують наверху, не дуже прикривають і не дуже то там дбають про захист, і дає можливість це влучати і проводити відповідну роботу. Можливо, щось інше мав на увазі Булгаков. Ну, вони ж, розумієте, вони ж не думали, вони ж не думали, що війна прийде на територію Росії. І що їм було? Ну, треба, можна сказати, захищено, захищено. А диверсантів максимум, там, можливо, якісь, щоб бродячі тварини не забрили, ще щось не відбулося. От вам захищено. А коли ж війна прийшла, виявилося, що стоп, так російські аеродроми не готові, російська військова інфраструктура не готова, об'єкти важливі, вони не так прикриті, як потрібно. І це зараз масово ми все простежуємо, і вони намагаються дати цьому раду. Ну, просто тому, що вони взагалі не розглядали сценарій, що в Тверській області взагалі хтось їх буде по них наносити удар. Що вкотре, до речі, спростовує версію про те, що Росія готувалася до того, що їх НАТО буде атакувати. Росія готувалася до війни проти України, але точно не готувалася до того, що війна буде на території Росії. От, власне кажучи, що вкотре спростовує наративи Путіна і всіх інших, які говорять про те, що НАТО, не мов, мовляв, воює зараз проти Росії.
Як ураження складу в Тверській області позначиться на ситуації на лінії фронту?
Такі ураження, вони позначаються і не тільки по лінії фронту, а й для цивільного населення. Тому що, розумієте, склад все ж таки ракетних військ і артилерії, тобто реактивна артилерія. А якщо підтвердиться ка ен двадцять три ракети, то, звичайно, це зменшує можливості Росії по нанесенню удару, які вона постійно готує. Я хочу нагадати, що не так давно Служба зовнішньої розвідки Росії випустила такий прес-реліз, в якому звинуватила, що Україна немов готує удари по своїх же лікарнях. Ну, тобто це терористи свої наміри демонструють, тобто Росія демонструє, що вона може вдарити по наших лікарнях, і тому вони роблять ось такі відкриття і е, зізнання фактично. Ну, але е, загалом е, треба сказати, що, безумовно, це впливає на фронт, тому що якщо ми зараз абстрагуємося, наприклад, від ка ен двадцять три північно-корейських ракет, говоримо про інші види озброєння, то це все їде фактично на бойові позиції, потім транспортується різними партіями, і з цього ворог обстрілює позиції українських військ. Це вони використовують для досягнення своїх цілей на полі бою. Чим більше складів знищується дистанційно, тим менше їх потрібно знищувати в контактних боях, тим це зменшує кількість потенційних жертв, викликів і ризиків для наших сил на передовій. І ослаблює в той же час ворога, тому що коли ворог розраховує на те, що оперативно якась логістика буде здійснюватись, і коли вони планують якісь, наприклад, наступальні дії чи захисні дії, але логістика підводить і це йде не за планом, це призводить до того, що збивається. Я вам приведу приклад, наведу, який стосується дещо іншого, і, можливо, не все він відкрив, розкриває, але про логістику, наскільки це важливо. Дивіться, як тільки українським підрозділам вдалося збивати логістику на Покровському напрямку, тому що було виявлено розрив, коли російська логістика з тилу не встигала за передовими загонами, які вели наступальні дії на Покровському напрямку, і як тільки по цій логістиці відпрацьовувалось, це сповільнило напрямок Новогродівка, Гродівка, ось там, де вели лобові атаки російські війська. Вони пішли на південний фланг, так, але тут вони зупинились. Тому ось так це і працює, що це руйнує або суттєво відтерміновує, або ворог вимушений змінювати свої плани, що, звичайно, їм то не дуже й хочеться і не дуже подобається.
Напередодні сталася ще одна доволі резонансна подія, яку зараз обговорюють в Лівані. У членів руху Хезболла стали масово вибухати пейджери. І на даний момент відомо про дванадцять загиблих і більше трьох тисяч поранених. Ізраїль не зізнається, що він якось причетний до цього, але вже є інформація, що це таки за цим стоїть Ізраїль. Наскільки взагалі, на вашу думку, складно спланувати і реалізувати е, таку операцію?
Ну, можливо, і складно, але не неможливо, як ми побачили. Тобто те, що можливо, це факт. А чи є складнощі? Є, але я не допускаю, що вони більші, ніж, знаєте, там... По суті, давайте скажемо так, що ці пейджери, вони стали вибуховими пристроями маленькими, невеликими, і завдання було їх, е, дати їм команду. Найскладніше, мабуть, що? Дати команду або подати такий сигнал, який мав призвести до того, що ці пейджери почали вибухати. Тобто ось це, можливо, найскладніше. Ви ж бачите, синхронність цих подій свідчить про те, що пейджери все ж таки почали отримувати сигнал одночасно. Тобто це не, це не внаслідок того, що вони від початку були вироблені з якимось, знаєте, там спеціально свідомим браком, або спеціально щось було закладено, що в якийсь момент почало вибухати. Можливо, і так, якісь елементи там були закладені, але привести, розумієте, призвести, привести прилад вибуховий в дію, ось це найскладніше, дистанційно, як це зробити. І тому я думаю, що ключ до цього був знайдений. І, вочевидь, ми побачили ось цей результат. Це дійсно нетипово, такого ще не було. Ну, не пригадую такого, щоб подібні були випадки, але ж ні, небагато хто і пейджерами користується зараз. Тому і випадків не було. Це Хізболла перейшла на телефонний зв'язок, на те, щоб їх менше виявляли засобами там спостереження за мобільним зв'язком якраз, але це не допомагає. Може, тепер перейдуть на, я не знаю, на кого, на почтових голубів чи на кого вони будуть переходити. Але і тут в історії різне бувало.
Нещодавно Рада оборони Ізраїлю розширила список цілей у війні, яку вони зараз ведуть. Раніше це було два пункти – перемога над Хамас і звільнення всіх заручників. Зараз додався ще один пункт – безпечне повернення мешканців у свої доми, домівки на півночі. А північ – це якраз де Ізраїль межує з Ліваном і, і ті території, які обстрілює Хезболла. Чи означає це, що е, Хезболла стала ще одною ціллю для Ізраїля, і Ізраїль буде зараз більш активно, активніше воювати з Хезболлою?
Я думаю, вона й не переставала бути. Тобто, так чи інакше, давайте подивимося, ми спостерігали ці загострення і раніше, зараз вони набудуть іншої форми. Чому? Ну, тому що Іран, розумієте, зараз же ж Близький Схід, він теж на порозі можливих серйозних змін. Тому що, дивіться, А Сирія фактично, ну, більше під контролем все ж таки Ірану, ніж Росії. Асад перебуває. Відповідно, що? Відповідно, ми бачимо, вони там дрони збирають, вони там все, як Сирія вже працює на іранську військову машину в тому числі. Хезбола теж. Візьмемо тепер хуситів єменських, які теж активно працюють. І зверніть увагу, що а, хусити запустили з Ємену ракету, яка долетіла практично до Тель-Авіву. Тобто, ну, виклики доволі таки серйозні. Звідки вони це взяли? А, ймовірно, все це іранський фактор. Якщо подивитись глобально, Іран намагається оточувати фактично, особливо з півночі і з півдня у них далеко, це тільки Ємен, але оточувати Ізраїль. І в тому числі Хезбола, яка відіграє в цьому активну роль, вона, звичайно, що має свої задачі. І ці задачі – це дійсно продовжувати обстрілювати Ізраїль, продовжувати чинити тиск, ослаблювати. А Іран чекає свого моменту. Іран чекає моменту, поки Росія остаточно допоможе з ядерною зброєю, оголосити себе ядерною державою. Ще й після того, ймовірно, як Сполучені, вони дочекаються, поки Сполучені Штати остаточно вийдуть з Іраку, після того себе такими оголосять. І це буде питання часу, коли проіранський режим буде встановлений в Іраку. Далі буде встановлений проіранський режим там, далі Сирія, Ліван, Хезбола, Хусити, все те, що ми проговорили. Що ми маємо в сухому залишку? А ще якщо додамо, що розхитають ситуацію через палестинців в Йорданії, а там багато палестинських біженців, фактично це підготовка до масштабної війни з різних напрямків проти Ізраїлю. От, власне кажучи, ця картина, я думаю, що в Ізраїлі розуміють ці виклики і загрози, які є, тому їх по Хезболі почали більш активніше відпрацьовувати. Тому що, ну, розумієте, з точки зору ворога Ізраїлю, Іран намагається робити все правильно. Тому що, дивіться, а, поки вони застрягли в боях а, фактично, і поки питання звільнення заручників іде проти терористів Хамасу у Ізраїлі, плюс додайте до цього внутрішньополітичну ситуацію, вона розхитується, тому що ми знаємо, практично щовихідних відбуваються протести і демонстрації проти Нетаньяху в різних містах Ізраїля. Що це означає? Що до цього треба ще додати обстріли з півночі. І фактично таким чином, ну, знаєте, створювати Ізраїлю серйозні проблеми і виклики. І тому те, що вони будуть активніше працювати по Хезболі, в мене немає сумнівів, з огляду ось на ці можливі плани Ірану, про які я тільки що розказав. І це треба, звичайно, зривати, тому Ізраїль буде діяти, протидіяти цьому.
Дуже дякую вам за інтерв'ю і гарного дня. На все добре.
Дякую, дякую навзаєм.